Думаю, що то в мене за шухер на дворі? Хто то, що то? А то Борис прийшов. Це в нас що є? Восьме, восьмий місяць, шосте число, шосте серпня. І Борис прийшов. А був сьогодні в мене, ем, це була година яка? Десь пів п'ятої ранку. Чую теж під вікном якийсь е, шорох. І тепер чую, чую, виглядала. Спочатку його не побачила, потім вийшла, виглядаю далі вікно, чую, що ні, точно хтось, певно, Борис прийшов. Точно, виглядаю зі спальні в вікно, стоїть красота. Голодний, вже от видно роги чуха. Та в траві вони десь. І сам в траві. Ну. Хоче кукурузки. Ще є яблучко, огірочки. Мурка, як завжди, поруч. Цікаво, це вже яблучок не хоче. Так, зараз внюхає. Де сусіди тримають яблучко? Кінчилось те чи ні? Ні, ще є, і гірки є. Опа, який. <laughs> А, видно, може вже. Що це таке було, Боря? О, все. Давай до сусідів. Дивиться, хто там йде. Давай, Боря. Ті сусіди гостинці лишили. Бачиш? Бачить. Знає вже. Да. Хтось пише, що він на Еліота похожий з сезону охоти. Добре. На.
Вже з тими рогами він трошки страшніший. Оф, скільки я то з Борисом знайома рік, напевно. Як він перший раз з ним познайомились, напевно, теж він отак прийшов в двір, чоловік його помітив зранку десь. Каже: Іра, Іра, дивися, хто тут прийшов. Хоча ми чули, що він вже по Зарічному ходить, бачили його, але отак, щоб в двір погладити, то було дуже цікаво. Хоча кожен раз, коли він приходить, це якісь особливі емоції. Що сьогодні розбудив мене зранку, то я <laughs> не виспалась, голова боліла, трохи прилягла і знов чую якийсь шорох. І чуйка мене не підвела, що він прийшов. Перекинув як. Не добирався вже до огірочка. М? А йому все смакує. Добре, смакує. Хороше. Ти йому ще кукурузки. А Мурка така смішна. А вона завжди, ніби з ним, біля нього. А він диви, як дивиться, ревнує чи що? Не гладити тебе? Так, візьму я йому зараз кукурузки всиплю, він точно голодний. Відро перекинув, видно, до тої кукурузи вже не міг дістатися. О, що, Борис? Погана та кукуруза, чи ти її вже просто не хочеш? Чи вона намокла і він її не хоче? Зараз побачимо. Що, ти будеш її їсти? Їсть. Але ні, не хоче. Траву їсть.
Ух ти ж. Твоє улюблене, Борис. Бурячок. Такий, як на городі був. Великий. Ну, Борис? А з городу який смачний був. І не помитий, і нічого. У них дуже тверді верхні челюсті, він роздавлює. В природі йому ж ніхто не ріже. Але роги великі, треба відходити. Вже останній лишився. Що, справився? Бо я вже взяла ножа тобі різати. Смачненько на морквочку. І сухарики. Ти мені вчора такого апетиту нагнав, але я втрималась, щоб не з'їсти морквочку. Тобі лишила. М. До речі, я теж люблю сухарики. Підсушені. М. Правда? Смачно. Так, ще їмо. Що, Боря, ти зимою прийдеш хоч раз? До речі, дехто питає, чого він взагалі піде в ліс. Ну, що я говорю, що от скоро Борис піде, а чому я говорю, що він піде, що йому ж тут добре, що його тут годують. Він піде в ліс, бо там треба продовжувати потомство, там є його та, сородичі, подружки чи хтось ще, та інші олені. То він так приходить масу тільки набрати на півроку, а потім в ліс. І його нема. Хоча би дуже хотілося, щоб він прийшов. Хоча б раз. Хоча б раз. Та, Борис, хоча б раз.
Як в мірі животних дивиться. І він, і вона. Двоє люблять з рук їсти, і щоб їх гладили. Мурка, ти теж хочеш, я тобі курочку дам, в мене є. І для тебе теж. Все, не хочу. Все, все, все. Давай кукурузу. Так що Борис ніколи лишнього не з'їсть. Да, Мурка? Теж не з'їш поганого. Я змостилася обличчя. Да, Муринда? Да, я так сяду. Хорош. Не возмущайся. Так що Зарічне. Але отак, щоб спланувати і приїхати в Зарічне, щоб побачити Бориса, оце вже більше як лотерея. Так. Мало кому вдавалося от приїхати і його зустріти отак зразу, щоб він був. Ну, деколи буває, але от останнім часом він вже більше ховається. А на початках, та, то було більше таких місць, де він просто собі лежав. Чого ти? Їж. А, не хоче, все. Моря, я ж сижу. Шукаю ще щось смачніше чи що? А я пам'ятаю, що там щавель є. Точно. Пам'ять має. Унікальну. І все, Борис, ти пішов, поїв, не голодний, кукурузку не доїв. І все. Ще поїж травичку, мені менше косити буде. А по помідорах. От нащо мені город садити? Бурячки не такі дорогі, можна купити. Що сьогодні цей рік дуже мокрий такий там по помідорах.
Він хитрий, не всю траву їсть. Щось. Дякую вам велике за ваші перегляди, лайки, підписки. До зустрічі!